Вітаємо з вами Інформатор, і ми знаходимося у місті Дніпро, і ми продовжуємо наш тур по церквах та храмах у місті Дніпро. І саме зараз ми знаходимося біля храму Преображення Господня, більш відомого як Успенський храм. І, як бачите, віряни також тут вишукувались у чергу, аби освятити свої великодні кулічі, яйця та інші речі. Ось так це виглядає. Як бачите, що священнослужитель набрав святу воду та ходить та окропляє всіх і вітає всіх зі святом і скандує «Христос Воскрес». Команда інформатора також вітає своїх читачів, глядачів і слухачів з цим великим православним святом. Бажаємо вам Божої благодаті, миру та усього самого найкращого. А для тих, хто щойно приєднався, ми нагадуємо, що ми знаходимося в місті Дніпро, саме у сквері імені Старова. Ще тут проходить вулиця Соборна площа. І тут знаходиться храм, відомий як Успенський храм. На храмі написано «Храм Преображення Господня». Ось так він виглядає. І людей тут дійсно багато. Всі прийшли посвятити свої кулічі, освятити себе, аби зробити такий оберіг від усіх хвороб і всього поганого. Бачите, що люди святять і вино, і паску, і яйця. Всі радіють цьому святу. І священнослужитель виконує обряд, чин освячення великодніх кулічей та яєць. Вітаємо ми, команда інформатора, вас також з цим святом великим. Бажаємо вам Божого благословення та миру. І слідкуйте за нашими прямими ефірами, аби бути в курсі всіх актуальних подій і слідкувати, що відбувається у храмах сьогодні. Підписуйтесь на наші соцмережі, також слухайте радіо Інформатор ФМ 107,3 і бажаємо вам гарного дня.